Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною е, в Екватор. Приїхали оце синові, приїхала я синові вибирати взуття. Ну, я вам так зроблю огляд цін і покажу, що по чому тут. Полетіли дивитися. Так, трішки вам покажу цін на чоловіче взуття. У мене підліток, взуття вже така, знаєте, як нога величенька, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Дивіться, які знижки. Це скетчерси. От можна купити за дві тисячі гривень, доволі таки непогані. Ну, нам же не скетчерси треба, нам New Balance. Вже все, скетчерси ми ось без знижки йде, це більш літніх три тисячі гривень. Ну, це, в принципі, такі ціни. Ось я собі в цьому магазині брала мокасини за знижечкою йшли, там тисячу з копійками. От непогані. Кедики. Ого, чотири з половиною тисячі. Ну, це кожа. От. Дві тисячі гривень. Гляньте, які непогані такі. Коричневі є. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. І це отак. Так що, якщо у вас є бажання, залітайте. Трішки цін покажу, а потім почнемо підбирати. Дві тисячі гривень. Супер. Так, якщо є бажання, можете навіть зимове от купити взуття. Дивіться, дві з половиною тисячі. Класне. Доволі непогане. І є і бежевий, і чорний колір. От є підліткові маленькі. Ну, дитячі, дві тисячі гривень. Оце отак. Налітайте, забігайте. Ну, ми зараз підемо в інший магазин, в Інтертоп. Так, дивіться, можна вже й сандалі купляти. Також ціна не дуже, я думаю, велика. Це пройшло. Де? Ого, три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це якість, воно того стоїть. дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. І от є розові, фіолетові, які хочете. Так от. Бачите, супер. Просто супер. Скетчерс. У мене такі були, тільки трошки друга модель. На шнурочках чорненькі. Зараз голубенькі. Зараз таких голубеньких, як у мене, немає. Вон, бачите, акуратненько на ножки так вони смотряться. Супер. Ну, це я так огляд роблю, ну, я вам скажу, що всі на забаганки доволі такі ух-ух. О, дивіться, півтори, тисячу сімсот гривень. Супер. Ну, купили там два-три сезони відходили. Вони неубиваємі, кстати, якість доволі класна. Оце скетчерси. Да, я не скажу, що це е, супер дороге взуття. Е, ну, якість воно того стоїть. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Макаси. Супер. І в білому кольорі. Зараз трішки покажу вам торгового центру. Кроп.
Ну, може, хтось і не бачив, може, хтось хоче. В Кропі, кстати, там одяг непоганий. Футбольшенці можна подивитися і в резерві. Також, ну, ми йдемо в Інтертоп. Нам оце Інтертоп і все. Платимо бешені гроші. Кожний год купуємо взуття. І жизнь прекрасна, да, синок? <laughs> Це отак. Ну, приходьте сюди в день, в будній день. Тому що і ввечері, вихідний дуже людей багато. Кстати, крила закрилися. Там кафешка, крила закрилися. Так, наближаємося до Інтертопіка. Інтертопік. Зараз там покажу вам ціни. Ось такі New Balance, чи чорні іменно, ти ж хотів білі.
Да.
п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень.
Я просто показываю пример, какие я хотел бы.
Йо-моє. Ой, труба рулю. Ну, давай будемо підбирати. А що там з тої сторони білі ще є якісь? Ось акція дві тисячі сімсот дев'яносто. О, ти отакі хотів New Balance. Диви, New Balance. Хороші. Це ціни в Інтертопі. Ну, не знаю, може, для когось дорого, для когось ні. Зимові брали сину, синові теж п'ять тисяч гривень взуття стоїть. Каже, і на слідуючий рік буде ходити. Ми вже беремо не на один рік. Ну, як показує практика, то на один виходить скетчерси. Також он купляла йому в прошлому году мокасіни скетчерси, тепер оці. Ну, нічого страшного, це ж дитина. Підлітки. Їм треба все, щоб було красиве, якісне. Ой, ё-моё. три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочете, покажу вам ціну такого біленького рюкзачка. Мені ж просто цікаво. три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бачите? Це, мабуть, кожа. Є в бежевому кольорі, є в чорному кольорі така сумочка доволі непогана. Так, вибирає. Он, бачите, які мокасини прошлогодні, за дві тисячі гривень куплені, не такі. М. Ось. Пума три тисячі гривень. Непогані такі кросовочки. І от. Гляньте. Так, зараз я вам покажу. Такі в нас вже були. Вже не модні. три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ми дешевше їх брали теж. Сіточка доволі літній варіант. Непогані такі. Ну, взуття якісне, що я вам хочу сказати. Мене підписники просили ціни показати. Я показала в основному на чоловічі. Ну і на жіночі там трішечки.
Ой, зараз будемо міряти, приміряти. О, скидки є на зимове взуття Skechers. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. Оце в кого є бажання, кстати, надо буде прикупити. Потому що зараз вона така ціна, а взимку вона буде на тисячу, на, на тисячу дороже. Я так завжди роблю. Ну, це я по собі сужу. А там ви дивіться самі. В кого є лишні дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, от, купили, і ви знаєте, ви у, взуті. М. Так, підбираємо. Вон, бачите, New Balance, мокасини йдуть. Вони як мокасини, да? Удобні на ножки. А вон є чорні крос-, кросовочки. Тут ще знижка є. Додаток оста-, установили, і вам ще й буде велика знижка. Вон, гляньте. Це ж кожа чи що воно? А ну бочком повернись. Непогано. Ну, в принципі, непогані. Удобно, удобно. І вони широченькі. І вон ще такі темненькі є. Зараз що-небудь підберемо. Так, підібрали ми, е, кросовочки. Ну, я показала світленькі, в принципі. Це от жіночі. Дивіться, скільки акцій знижок, інтертопчик. Ми попали, тут була хазяйка, нам скидку класно зробили. Більше тисячі гривень. тисяча вісімсот, по-моєму, да? Скидка була. М.
Який розмір взагалі?
Отакі. У мене тридцять сім тридцять вісім.
Я це
Оце, та щас дивитися треба, який це розмір, щас вам скажемо.
тридцять п'ятий чи що?
Та ні, це тут десь на язичку ці розміри.
Що тобі треба?
Та я ж собі вже купила. На два года хватить.
тридцять шостий.
М. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось мої черевики, ті, що я ходжу. Зараз я вам покажу. Ось вони. Ну, я їх брала зі знижкою. Зараз я не знаю, скільки вони стоять. От. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А я, по-моєму, так і брала, а може й менше. Удобні, класні, легкі. От зараз взули і забули. В принципі. Так що, кого цікавить недороге взуття, завітайте в Інтертоп. І ви будете дуже-дуже задоволені. Ось класні оці, ось бачите? дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, такі вони матові. В принципі. Ще очки треба підібрати. Це не скоро? Та ні, очки, очки це саме головне. Пішли.
Нормально. Не стільки
М.
Та що залітайте, рюкзачки і сумочки, все, що хочете. Так, взуття купили. Що ми там іще купили? Окуляри купили. Ну, а тепер зайшли в Велмарт. Погуляю вам, цін трішки покажу, познімаю е, на продукти. Заказала бургер, синок захотів. О, яблука, дивіться, сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, сорок вісім п'ятдесят. Це такі, в принципі, ціни на яблучка. Так, що мене ще цікавить, зараз основне так скажу, а потім піду робити огляд бургера. Так, огірочки по сто сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, по естафета по сто шістдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок, перчик капі сто вісімдесят гривень. О, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий, он, бачите, червоний. Жовтий підгулявший по двісті тридцять дев'ять гривень. Зелений також по двісті тридцять дев'ять гривень. Так, далі, що тут у нас ще є? Що нас більше всього цікавить, ось іще такі є огірочки по сто дев'ять гривень. Кабачочки по сто тридцять чотири гривні. Надо оце взяти кіла два-три на жарю. І цукіні запечу в духовці за, этот, по сто сімнадцять гривень за кілограм. Оце так. Так, далі. Морковка тридцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Бурячок двадцять одна гривня вісімдесят чотири копійки. Що я вам хочу сказати? Очки і черевики мінус десять. <laughs> Так, морква сорок одна гривня вісімдесят чотири копійки. Так що я не знаю, це мені стільки відео треба зняти, щоб відбити це все. Ой, капуста червона сорок дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Капуста білокочанна шістдесят шість вісімдесят чотири. Так, що тут у нас по картопельки? Картопелька, кстати, непогана. От, по тридцять вісім гривень п'ятдесят чотири копійки і по тридцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, оце, в принципі, так. По овочам. А, давайте, зараз їсти хочеться, вже півдня ми тут шаримося. Зараз покажу вам обзор бургера Гранда. Так, оце бургер Гранд. А скільки він там стоїть? сто з чим-то гривень, да? сто п'ятдесят гривень булочка, дві котлети, дивіться. Там сало, гірчиця, помідор. Ну, такий здоровий. Всім, хто додивився моє відео до самого кінця, приємного апетиту. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, допомагайте мені матеріально, бо в мене вже закінчилися гроші.